Вітання глядачам телеканалу НТА. Ви дивитесь новини. Мальва Вовк в студії. За мить ми розповімо про найголовніші події середи 27 січня. У чергу за ліками. Оголошені епідемія та карантин спричинили ажіотаж із медикаментами. Нова амуніція. Відтепер до списку обов'язкового військового обмундирування додадуться бронежилети. Незвичні полотна. У Львові відкрилась унікальна виставка картин, намальованих свічками. Гроші або смерть. Троє невідомих з ножем напали на чоловіка, котрий знімав готівку з банкомату. Опісля потерпілого з ножовими пораненнями в грудну клітку госпіталізували. А вже зранку патрульні затримали одного із учасників нападу, який зізнався у причетності. Особи ще двох зловмисників слідчо-оперативна група встановлює.
Вчора близько 22 години біля банкомату на вулиці Богдана Хмельницького троє невідомих нанесли ножові поранення львів'янину, котрий саме отримав готівку у банкоматі. Після чого зловмисники забрали у потерпілого 600 гривень, банківську картку та втекли. Наразі правоохоронці встановили особу і затримали одного зловмисника, котрий причетний до скоєння цього злочину. Проводяться всі заходи, аби встановити особи інших зловмисників.
Гонитва за ліками. Через збільшення кількості хворих зростає і ажіотаж на противірусні препарати. В аптеках запевняють, що до напливу покупців готові. Лікарі ж закликають містян не вживати ліки для профілактики, віддавати перевагу прогулянкам, доброму сну та харчуванню. А у разі недуги звертатися за професійною допомогою та не займатися самолікуванням. Наші журналісти вирішили дізнатися, чи штурмують львів'яни аптеки.
Львів сколихнула епідемія грипу. Міські школи зачинені на карантин. І хоча склади аптек поповнюються новими запасами, деякі препарати купити неможливо.
У вас є оксолінова? О, ніде не.
У самих аптеках запевняють, що дефіциту на противірусні препарати немає, але люди таки налякані. Складною залишається лише ситуація з оксоліновою маззю, запаси якої вичерпані.
Ви знаєте, надзвичайно сильний зараз ажіотаж. Товару до нас приходить двічі більше, ми вже попереджені про епідемію грипу. До нас вже прийшли маски, тобто, щоб захищати. Товар беруть вдвічі більше, протизастудні засоби, противірусні, тобто люди надзвичайно сильно налякані.
Щоправда, не всі львів'яни піддаються паніці та запасаються медичними препаратами. Деякі сподіваються на те, що грип їх таки омине.
Ні, не вважаю. Надіюсь на краще, надіюсь, що грип омине.
Ні, я маю деякі засоби для того, щоб Мати застереження щодо грипу, більше такі натуральні. Це є і чесничок, і наші мід, і так далі, так далі. Профілактика, бо вже потім, коли захворієш, то вже пізно буде і нічого не поможе, ні мазі, нічого не допоможе.
Нічим не запасаюся. Ну, сподіваюся, що мене то обійде. А якщо не обійде, ну, не знаю, я щось не дуже хвилююся відносно того. Живу, багато рухаюся.
А от пані Ірина переконана в іншому. Жінка завжди тримає вдома аптечку на всі випадки життя, у тому числі й препарати від грипу.
Я завжди йду до лікаря, але перший день, поки дійде до того лікаря, бо ми всі працюємо і ми мусимо тримати якесь таке НЗ в хаті.
Епідеміологи закликають людей не панікувати. Для зміцнення імунітету радять вживати багато вітамінів і добре висипатись. Також варто пам'ятати, що противірусні препарати найефективніше діють на вірус грипу лише у перші 2 доби від початку захворювання.
З профілактичною метою все, що людина без негативних наслідків для свого здоров'я може купити і вживати, це є вітамін С таблетований, це є назальні спреї і це є назоферон, який можна використовувати з профілактичною метою, і оксоліновий мазь. Є багато різновидів противірусних препаратів. Якщо говорити про той самий таміфлю і реленза, то вони діють на пандемічний грип. А на сезонні грипи діють і такі препарати, які є в аптеках, це є ремантадин і всі його різноманітні похідні аналоги, і інші препарати, Аміксин, Сі, Лавомакс. Тобто лікар визначає власне стан хворого, який препарат, чи йому конче потрібен власне таміфлю, чи можна йому призначити інший противірусний препарат.
Якщо ж ви таки занедужили, то варто якомога швидше звертатися до лікаря, бо тільки фахівець може визначити стан хворого та призначити необхідний препарат для лікування. Олег Галів, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Наживався на чужому горі. Головного інженера Личаківського кладовища упіймали на хабарі. Грошову винагороду $300 посадовець вимагав від жінки, яка прийшла домовлятись про землю, аби поховати сусідку. Під час особистого огляду у кишенях інженера також виявили та вилучили готівкою ще 8 тисяч доларів та 13 тисяч гривень. Наявність цієї суми чоловік пояснив тим, що недавно взяв кредит. 5 мільйонів гривень до державної казни зібрали працівники фіскальної служби. Вони підбивають підсумки року. 300 мільйонів митники скерували на ремонт доріг. А ще, аби розв'язати проблему з чергами, обіцяють створити новий пункт пропуску. Про роботу державних установ та які новації були запроваджені торік, далі у сюжеті.
Львівські митники та податківці підбили підсумки 2015-го. Цей рік, кажуть, був не з легких, та все ж позитивних змін є чимало. Так, головний митник Львівщини звітує, минулоріч 300 мільйонів гривень скеровано на ремонт доріг, а ще створено локальний моніторовий центр, аби слідкувати за працівниками та запобігти корупції. А таких, хто попався на гарячому, минулоріч було 9.
Такий багатофункціональний він є. Це є і питання надання якихось консультацій, це є питання скарг на дії посадових осіб, це є питання затримок. Ми не будемо жодним чином прикривати людей, які якісь злочинні дії чи неправомірні дії вчиняють.
А от інформацію про черги уже незабаром можна буде дізнатися на офіційних сайтах фіскальних служб, сервіси на стадії готовності.
Там буде інформація про черги, буде виведено інформацію про відеокамери, як з української, так і з польської сторони. Там буде виведена інформація, яка проектна спроможність пропуску транспортних засобів в цьому пункті пропуску, і буде виведена інформація, яка кількість транспортних засобів в середньому за годину попередній час перетнуло кордон.
У порівнянні з минулим роком кількість громадян, які перетнули кордон, зросла майже на 30%. Відтак на Львівщині планують створити додатковий пункт пропуску, який частково вирішить ситуацію із чергами.
Ми постійно спілкуємося з нашими польськими колегами і намагаємося ініціювати відкриття нових пунктів пропуску. Наприклад, зараз до кінця 16-го, початку 17-го року має бути завершено будівництво пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце, що частково розгрузить пункт пропуску Шегині, бо він є територіально найближчий до цього пункту пропуску.
Для податківців минулий рік теж видався продуктивним. До державної казни надійшло понад 5 мільйонів гривень податків та зборів, до місцевого бюджету – майже 5 мільйонів. А більше ніж 40% працівників попали під скорочення. Щодо податку на додану вартість, то податківці вважають його перевиконаним.
Ми зібрали в листопаді і грудні відповідно 205 і 204 мільйони гривень. Забігаючи на 2016 рік, можу сказати, що зараз ми досягли так званого історичного максимуму, і в нас відповідні нарахування по податку на додану вартість в січні місяці складають практично 250 мільйонів гривень або на 25% більше, ніж це було в грудні 2015 року.
Планів на новий рік у фіскальній службі багато – створити новий пункт пропуску, скласти інтерактивні карти та очистити свої лави від корупції. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Масове перепоховання. Знайдені більше півтисячі останків в'язнів пересильної тюрми номер 25 поховають по-християнськи. Археологічні дослідження проводились впродовж 2 років на територіях будівництва музейного комплексу «Територія терору» та земельної ділянки в садовому кооперативі. За останні роки це наймасовіша ексгумація жертв політичних репресій. З 511 останків 67 маленьких або ще ненароджених дітей. Також було віднайдено хрестики, медальйони, частинки одягу та взуття. Поховають колишніх в'язнів пересильної тюрми на Личаківському кладовищі наступного тижня.
Наш обов'язок пам'ятати про цю трагедію, про ці трагедії. Наш обов'язок зробити так, щоб ці трагедії ніколи не повторились. І наш обов'язок, щоб ті жертви, які ще не знайшли свого належного спочинку, щоб ми їх по-християнськи поховали.
Війна навчила одягати армію. Верховна Рада нарешті затвердила порядок закупівель військового реманенту. Усе, що донедавна купували та переправляли волонтери підпільно, щоб одягнути своїх вояків, тепер мають робити відповідні державні органи. Найбільше зрадіють військові каскам та бронежилетам, які досі не входили в обов'язковий комплект. Крім того, будуть і інші корисні речі, які мають військові НАТО. Про це далі у сюжеті.
Півтора року війни з Росією і Україна щойно зараз затвердила порядок закупівлі військового обладнання. Країна воювала і виживала силами волонтерів, які купували своїм коштом усе – від бронежилетів до приборів нічного бачення. Зараз нарешті ситуація має змінитися.
Верховна Рада ухвалила законопроект про держоборонзамовлення. Що це значить? Це означає те, що під кожен план, під те, що потребує Збройні сили, Верховна Рада дала дозвіл виділяти кошти, і програма розрахована на 3 роки, що дає можливість вищому військовому керівництву планувати замовлення тих предметів військового захисту, тієї техніки, озброєння, яке саме потрібно для наших Збройних сил.
Перелік військової амуніції також розширили. Тепер на одного військового припадатимуть ті речі, які раніше волонтери могли дістати хіба за кордоном і за чималі гроші.
Дуже приємно, що в переліку речового забезпечення військовослужбовців появилися абсолютно нові слова і абсолютно новий лексикон в нашому формі, в наших найменуваннях. Наприклад, там кепі бойове, панама літня, костюм утеплювач, костюм вітроводозахисний, наприклад, бахіли утеплені, рукавиці тактичні, окуляри захисні, беруші спеціальні, індивідуальні, модульна всесезонна спальна система. Тобто те, що раніше наші хлопці купували за свої кошти.
До стандартів НАТО мають наблизити українську армію. Американські військові діляться досвідом. У них є два комплекти форми – зимовий та літній. У кожної є свої нюанси відповідно до клімату.
And whether you're located in a hot weather climate or a cold weather climate, you're getting issued pretty much the same clothing, the same equipment.
Незалежно на якому завданні ви перебуваєте, обладнання є одним і тим самим, але в залежності від клімату та температур є інша форма. Тут в Україні мені вперше довелося вдягати військову форму зимову, яку я не одягав 11 років, бо був на завданнях у теплих країнах.
So I'm actually 11 years in the Army, and I'm wearing some of the stuff that the Army's been issuing me for 11 years, and I've never touched it before until I came out here.
Звичайно, є нюанси, так бронежилет зимою носити навіть приємно, бо він ще й зберігає тепло, а літом, навпаки, дуже важко.
Правду кажучи, наприклад, тут я почала носити деякі речі, які мені видавали за 11 років, що я перед тим, ну, мені не доводилось їх надівати. Військовий реманент за державні кошти мають закупити тепер без участі волонтерів. Однак чи місія простих українців одягати свою армію зовсім піде в історію, питання поки на часі. Ярина Матвіїв, Олег Возний, НТА-новини.
2016 рік пропонують оголосити роком Бориса Возницького, рятівника культурних пам'яток та багатолітнього директора Львівської національної галереї мистецтв. Таку пропозицію висунула інтелігенція Львівщини. Одна з причин – Герою України цього року виповнилося б 90. Це не перше звернення до влади щодо проголошення роком Возницького. До Львова це зробило Рівне.
Борис Григорович Возницький непересічна людина, людина, яка в культурі не тільки Львівщини, а й в культурі України відіграв таку роль, помітну, вагому і таку роль, що завдяки йому сформувалася культура, сформувався культурний шар. І тому ми в першу чергу, як департамент культури, наполягаємо на тому, ініціюємо те, щоб рік, коли є 90 років з дня його народження, якраз проголосити роком Бориса Григоровича Возницького. І цей рік буде відзначатися як у Львівській області, так і є і ініціатива інших областей.
У родини епатажного письменника 180 років тому у Львові народився австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох. Автор, що писав про кохання, а в центрі його творів були біль та насолода. Тому 1886 року інший австрієць, віденський психолог Ріхард фон Крафт-Ебінг, називає психологічну патологію, що характеризується отриманням задоволення від болю, мазохізмом. Цей термін прославив письменника більше, ніж його твори. Чи пам'ятають львів'яни знаменитого земляка, дізнавались наші кореспонденти.
У нього була хороша освіта, чудове виховання і гарні манери. Леопольд фон Захер-Мазох – популярний письменник та один із найвідоміших львів'янинів. В його честь, але проти його волі створили термін мазохізм. Як розповідає львовознавець, про цю людину говорить весь світ. Та не всі знають, що він народився та 10 років проживав у Львові.
Українці дуже тепло і гарно писали про Мазоха. Ну і це був письменник, який дуже близький українцям. Поляки його не любили. Ну, ця нелюбов була в них взаємна. Французи буквально боготворили Мазоха, тому що його філософія випередила час. Практично він жінку з чоловіком поставив на один соціальний щабель. Це французам завжди було дуже близьке, ще в 19 столітті. А от німці – це вже інша історія. Німці його вважали ненормальним. Як це писака може жінку і чоловіка порівняти?
Мазох не просто прирівнював їх у своїх творах. Він писав про знущання деспотичної жінки над слабким чоловіком. Тож австрійський психолог, начитавшись його творів, ввів поняття мазохізм. Страждання заради задоволення. Так більшість людей розуміють цей термін.
Поняття мазохізму може бути пов'язане з формуванням суперего людини. Тобто це підсвідомий контроль, який зорієнтований на середовище, в якому живе певна особистість. І виходячи з того поняття, Ми говоримо про клінічну меланхолію, стан, який викликає певні рефлексії у людини, заглиблення в себе, почуття творчості і бажання творити. Ймовірно, це може йти через страждання, через біль, через певні переживання певної людини, тих проблем, які її оточують.
У Львові Мазох виконує свою особливу роль. Заглянути у серце Мазоха та запхати руку у кишеню штанів – це своєрідний ритуал для львівських туристів. До Мазоха в кишеню лізуть не соромлячись, але львів'яни і гості міста забувають про його творчість і знають здебільшого як буцімто засновника мазохізму.
Його вважають засновником садомазо. Він написав книжку про любов до своєї дівчини і в ній розказував, як він її любить і якими способами він приносить задоволення для неї.
Якщо чесно, то ні.
Не знаєте, хто такий Мазох? А термін мазохізм чули?
Так.
І знаєте, що він означає?
Да.
Можете нам сказати?
Той, хто знущається над собою заради втіхи.
Поняття немає, але якщо він там стоїть і всім в кишеню руки тикає, то, мабуть, хтось такий знатний був.
Я знаю, Щось дуже добре він зробив, мабуть.
Що, кафе відкрив?
Конечно, знаю, господи. О, садомазохист известный во Львове. Еврей, вот, основатель мазохизма.
Щоб нагадати усім, хто насправді Мазох, та одночасно підюрдити чутки про нього як про людину, яка отримує задоволення через біль, у Львові створили тематичний заклад. Тут вас можуть і в кайдани закувати, і батогом відшмагати.
В залежності просто від людей, за чим вони прийшли. Якщо вони просто прийшли попити кави, ми зазвичай можемо їх просто не чіпати. Якщо вони прийшли за новими емоціями, за чимось більшим, то ми самі їх витягуємо, самі їх шмагаємо.
Хоча Мазох писав про біль і насолоду, бо це було новим та цікавим, в житті письменник не був схильний до подібних забав. Але ж легенди народжуються швидко. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Свічка більше, ніж світло. Під такою назвою у Львові вперше відкрилась унікальна виставка свічкових картин. Техніки, якими зроблені роботи, не мають аналогів в Україні. Митці презентували понад два десятки полотен. Як довго буде тривати виставка і як зробити таку картину власноруч, дізнавались наші журналісти.
Багато парафіну чи воску та барвники – це все, що потрібно для того, аби зробити таку картину. Ну і, звичайно, чимало часу, терпіння і головне – це вмілі руки. Авторка свічкових картин Ірина каже, техніка роботи на основі парафіну дуже важка, адже під дією тепла чи холоду він змінює свій колір, відтінок та навіть структуру.
Саме ці картини були першими. Вони були для мене найважчими, тому що тут використовувалася як гаряча техніка, тобто виливання гарячого парафіну, так само і виліплення. Я ліпила певні елементи і використовувала вже парафін, який вже застиг, і змішувала це все між собою.
Усі охочі мають змогу придбати свічкові шедеври. Кожна робота унікальна, аналогів саме таких картин у світі немає.
Ідея власне виникла під час фестивалю свічок, а мета показати, що ми живемо в 21 столітті, і свічка – це вже не тільки елемент освітлення, як колись було в середньовіччі, а швидше зараз вже, коли розвинуті електричні технології, це може бути інструментом для хорошого настрою, інструментом для створення мистецтва, в тому числі картин, свічкових картин.
Сьогодні відвідувачі мали можливість на власні очі побачити процес створення свічкових картин. Авторка робіт Ірина Полянська каже, кожна з них пов'язана в неї з певними емоціями.
Саме період малювання цих картин перепав на такий дуже особливий особистий емоційний стан. Дуже довго в мене нічого не виходило насправді. Я перемальовувала картини. Я старалась передати якісь в основному свої глибокі переживання, перечуття. І є такі картини, на котрі я дивлюсь, і от вони мені нагадують те, що було саме в той час.
Майстрині переконані, що зробити подібне може кожен, потрібно лише велике бажання і терпіння. Виставка триватиме до 1 березня.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами на цю годину. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся на НТА.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. До Одеси з єгиптянином. Львівське ватерпольне «Динамо» на третій тур чемпіонату України вирушає з першим африканським легіонером. Як готується команда та як адаптовується до своїх українських колег новобранець, далі у сюжеті. Не екзотика і не нагальна потреба, однак львівське ватерпольне «Динамо», яке торік відмовилося від послуг легіонерів, зараз має у своєму складі одного. Та ще й з Африки. Свого часу кольори галичан захищали тільки європейці – білоруси, словаки та словенці. А тепер маємо ще й єгиптянина. Вийшло усе спонтанно. Карім Ель-Арабі приїхав вчитися до Львівського медуніверситету і сам прийшов на тренування спробувати свої сили.
Він тренувався в основному в Єгипті, грав за Єгипет, був на тренувальному зборі в Сербії. Ну, видно, що в нього хороша посадка, в нього добре працюють ноги, що нам не притаманно, от особливо львівській команді, бо ноги в наших гравців саме слабе місце, а в нього це в порядку. Але по фізичній підготовці я подивився, що він трошки відстає. Ну, я не знаю, коли останній раз він тренувався в такому режимі, але бачу, вже пройшло 2 неділі, він потихеньку втягується. Я думаю, що ще є пару днів. Попробувати можна, а там подивимося.
З адаптацією Карім особливих труднощів не мав, оскільки 2 роки свого часу тренувався в Сербії.
Я люблю Україну і цю команду. Мені зовсім не складно, бо я знаю сербську і трохи українську.
Свої знання української хлопець продемонстрував і на камеру.
Як справи? Я добрий. Як тобі? Куди їдете? Where you go? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Спробувати свої сили в новій команді Карім зможе вже 4 лютого, коли і стартує третій тур в Одесі. У попередніх двох динамівці здобули максимальну кількість очок. Спробують це зробити і цього разу, хоча й стикнулися напередодні з відчутними кадровими клопотами.
Команда не дуже готова, бо почалися хвороби і тільки два ігрока, ну три будемо говорити, це Грішин, Маметів і Дідюра, які витримали повністю ті цикли, він був професіонал, а в основних є проблема. Проблема, та і зараз на тренуванні немає ні Дзядика, ні Добеліра, хворів Грищук. Так що будемо надіятися, що до від'їзду збереться вся команда. Плюс в нас немає один воротар Волончук, плюс Шведов ще повністю не виздоровів. Не знаю. Ну, ми надіємося, що Олексій Шведов буде вже в тому турі грати, але все дасться чути на останньому турі перед самим виїздом.
Якщо команда і втратить очки у турнірному плані, це особливої катастрофи не матиме. Але хлопці такі думки женуть геть з голови.
Ми навіть то не думаємо, тому що минулі два чемпіонати показали, що ми розслабляємося, ми просто втрачаємо очки. І цього робити не можна, я думаю, хлопці всі настроєні тільки на перемогу.
В Одесі «Динамо» зіграє з Маріуполем, збірною Київщини, основним конкурентом харківським «Слобожанцем», потім з харківським ХПІ, а завершить тур поєдинком проти одеської «Онми». Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, НТА, «Спорт як він є». Аби не байдикувати, заповнюючи паузу у національному чемпіонаті, гравці львівської «Галичанки» зіграють на міжнародному турнірі в Мінську. Змагання у Білорусі відбудуться 4 та 5 лютого. Окрім «Галичанки», участь у турнірі візьмуть гандбольний клуб «Гомель» та господарки БНТУ «Білаз», за який виступає колишній гравець львів'янок Лілія Артюхович. Тим часом сімох гандболісток «Галичанки», а саме Наталію Савчин, Марину Коновалову, Марію Гладун, Наталію Саббу, Софію Давидянц, Наталію Стрюкову та Мар'яну Маркевич, викликають до лав молодіжної збірної України, яка розпочинає підготовку до кваліфікаційних ігор чемпіонату світу. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Четвер, 28 січня, буде хмарним з проясненнями та невеликим дощем. Вночі на дорогах ожеледиця та слабкий туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 1-3 градуси тепла. Температура повітря вдень 4-6 градусів із позначкою плюс.